Доброго здоров'я, мої шановні друзі. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я інколи пишу такі відео для спонсорів. Вас майже 100 вже, і це дуже мені приємно. І тому це відео буде для вас, і ніхто його більше дивитись не буде. Так от, Сокотра. Сокотра. Чули таке слово коли-небудь? Це архіпелаг. Він знаходиться біля Червоного моря, з боку Індійського океану. От якщо хтось з вас коли-небудь був в Єгипті, то він знає, що Єгипет стоїть на Червоному морі, воно таке довге-довге-довге, і там внизу цього довгого моря Африка з'єднується з Азією. От якщо цей проливчик пройти, там є такий архіпелаг Сокотра. Там багато островів, дуже унікальний архіпелаг, дуже чудова природа, там ростуть оці дерева в вигляді грибів, пам'ятаєте, такі дуже прикольні. Там своя особлива мова, живуть там народи, які зовнішньо нагадують арабів. Це територія Ємена, і цей острів знаходиться недалеко від входу в Червоне море. І тому він стратегічно дуже важливий. Розмір цих островів приблизно дорівнює двом Люксембургам. Тобто, з одного боку, це ніби небагато, але з іншого боку, ну, так знаєте, вже й не дуже і мало. І от ці острови контролювали проксі Об'єднаних Арабських Еміратів. І от буквально сьогодні їх захопили самі Емірати. Вони вирішили не гратися в це далі. В чому це цікаво? Цікаво в тому, що ці острови і Ємен – це взагалі зона впливу Саудівської Аравії. І Саудівська Аравія веде війну з Єменом, там гинули їхні люди, вони намагаються вирішити це питання, тому що це на Аравійському півострові, і фактично саме Ємен обмежує можливості Саудії вийти на Червоне море саме в тому місці, де Червоне море примикає, Африка примикає до Азії, до Саудії, ну, до півострова, до цього, до Азії. Так от, в цей момент, в цьому місці, оця їхня війна йшла, американці там втручалися, воювали і так далі. Іран там фінансував цих хуситів і так далі, і так далі. А Саудівська Аравія вела з ними війну. І раптом виявилося, що цей архіпелаг, він вже належить, ну як, формально він належить Ємену, але практично він належить Об'єднаним Арабським Еміратам. Це та сама країна, яка, якщо ви пам'ятаєте, кілька днів тому зробила найвище і найбільше в історії людства замовлення на зброю Сполучених Штатів. Тобто приїхав Трамп і підписав угоду з Еміратами про те, що вони купують найбільшу кількість зброї, яку тільки можливо. І фактично це є підтвердженням того, що не Саудівська Аравія тепер є головним партнером в цьому регіоні американців, а саме Об'єднані Арабські Емірати. І, до речі, ота військово-морська база, яка належала росіянам на Середземному морі, вона потрапила після перемовин з Сірією саме до рук Саудівської, не Саудівської Аравії, а Об'єднаних Арабських Еміратів. Тобто саме Об'єднані Арабські Емірати були значить, модератором зустрічі Трампа з нинішнім керівництвом Сірії, і після цього ця база росіян перейшла до Еміратів. І це, і, до речі, і вони дуже багато виступали посередниками між Росією і Україною, там допомагали обміну полонених і так далі, і так далі. Тобто ми сьогодні бачимо, що так худо-бідно, непомітно, один великий архіпелаг на північному заході Індійського океану раптом поміняв свого реального власника і раптом реально став частиною Об'єднаних Арабських Еміратів. І це мало хто помітив, мало хто про це говорить. А насправді це ознака певної геополітики. Тобто це говорить про те, що була згода Трампа, інакше б це не відбулося. Це відбулося саме після приїзду Трампа. Тобто <clears throat> геополітика змінилася. Не знаю, чому Трамп не став балансувати між Еміратами і Аравією. Не розумію, в чому там причина, поки що буду для вас це з'ясовувати, але факт залишається фактом. В той момент, коли Всі нібито почали говорити про миротворчість Трампа і про все інше, відбулася просто зміна офіційного чи юридичного контролю над ключовим островом, який може бути і базою для безпілотників, і базою для безпілотних човнів, і для кораблів, і так далі, і так далі. Тому там відбуваються дуже великі події, яких ми часом навіть не помічаємо. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що ви стали спонсорами цього каналу, тому що для мене, ще раз кажу, не важливо не стільки, скільки хтось, хто заплатив грошей, а в тому, що є якісь люди, які, ну, говорять про те, що, ну, ти робиш якусь роботу, дякуємо тобі, ми готові заплатити за це там $1 в місяць і сприяти твоїй роботі. Я не хочу сказати, що це мало грошей, я хочу сказати, що це важливо, сам факт, який означає, що є люди, які підтримують мене не просто словом і оплесками, а ще якоюсь копійкою. Дякую вам ще раз. Закликаю вас донатити і допомагати людям, яким так само допомагаю я. Зараз ми збираємо для 15-го Сумського окремого батальйону, який стоїть на кордоні між Харковом і Білгородом і постійно потерпає від ударів, і їм дуже потрібні реби. І ми зібрали вже 80 тисяч і залишилось зібратись близько 120. 120 тисяч дуже багато, але 80 ми вже зібрали і думаю, що зберемо всі. Дякую вам, гарного всім вечора. Слава Україні!